Минув рік з часу кривавого розстрілу беркутівцями учасників Революції Гідності на вулицях Інститутській і Грушевського у Києві. Геройськи полеглих у нерівній сутичці патріотів народ нарік Небесною Сотнею. Їх імена навіки вкарбовані в історії України як символ і зразок мужності, жертовності, громадянської гідності і стійкості. Мешканці Радехівщини у дні цих трагічних подій скорботно вшанували героїв Небесної Сотні. 20 лютого громадське пошанування пройшло у Радехові.
Громадське поминання Героїв Небесної Сотні пройшло біля меморіального стенда на їх честь, встановленого біля Радехівського районного народного дому. Городяни різного віку встановили до стенда запалені свічки, поклали квіти. З промовою до учасників скорбного зібрання звернувся заступник голови Радехівської районної ради Микола Зузак.
Скоріше та війна закінчилася, щоб перестала проливатися кров, щоб нарешті Україна була вільна. І ці герої мали би не гинути, а вони мали би працювати в мирному житті, розбудовувати Україну, будувати щасливе майбутнє.
Поминальний молебень за героями Небесної Сотні відправив радехівський священик отець Володимир Царик.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наша, імене Твого ради.
В заході взяли участь представники районної та міської влади, політичних партій та громадських організацій, міська інтелігенція, школярі, молодь, городяни. Пам'ять полеглих героїв присутні вшанували хвилиною мовчання і заупокійною молитвою. Отець Володимир скропив меморіал свяченою водою. Усі спільно відспівали героям «Вічная пам'ять».
Після скорботних урочистостей на площі імені Василя Стуса мистецький реквієм Героям Небесної Сотні пройшов в концертній залі Радехівського районного народного дому. Працівники Народного дому і учасники художньої самодіяльності Радехова піснею і поетичним словом зі сцени склали поклін подвигу героїв Майдану.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми будем брати яму? Хто ж ми будем брати яму? За волю, за долю, за краще буття, Небесная сотня пішла із життя. За мене, за тебе, за рідний наш край, героїв отих пам'ятай. Свічу запали і Богу молись за наших дочок і синів, що в перших рядах у всіх на очах померли від кулі катів.
Матусю, рідна, так багато нас сьогодні полягло за Україну. Весною ж пахне, скоро у садах лунати буде пісня солов'їна. Не плач, матусю, і мені пробач, що не вернувся я живим до тебе. Я буду тут, поки стоїть Майдан, а потім, мамо, я піду на небо.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийди. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Та я все одно живу, не віддам нікому свого раю. Здійму булаву, не стріляй, герої не вмирають. Не мине біда того, хто свій ніж на брата точить, згине зла орда, і мій рай своєю кров'ю змочить.
Заревіли в полі, мов громи гармати, Хлопця молодого вираджала мати, витирала сльози і благала Бога, що вернув їй сина додому живого, що вернув їй сина додому живого.
Сьогодні їду на Майдан. Якщо не повернуся, мене вбили. Та знаєш, мам, я буду там не сам. Там люди, у яких багато сили. Не плач. Я маю бути там, де всі, грудьми стояти перед лютим звіром. Та знаєш, мам, я вдячний я тобі. Та й ти завжди пишайся своїм сином. Візьму щита, піду поміж людей, і я прикрию їх від куль отих проклятих. Вже знаєш, мам, дістало до грудей, як з вилами там брат іде на брата. Я їду, бо це є моя земля. Я народився тут, і тут я і загину. Ми вільні, і ми любимо життя, та віддамо його за рідну Україну.
Падаю, а у думках проходить все життя, немов за одну мить. І з небес вас кожен з нас попросить в серці, щоб залишилися ми, в серці, щоб залишилися ми.
Я знаю, мамо, як тебе болить ота моя нестримна вдача, але не плач, хай наші вороги від немочі своєї гірко плачуть, але не плач, хай наші вороги від немочі своєї гірко плачуть.
Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.